Вітаю всіх! Сьогодні ми продовжуємо наші роздуми, і наша тема «Хто ми, раби чи пани?». Учора, якщо ми згадуємо, ми говорили слова апостола Павла, який в агонії сказав: «Бідна я людина, хто мене може визволити від цього тіла?» Давайте трішки згадаємо, що він говорив. «Адже я не розумію, що чиню, роблю не те, що хочу, а те, що ненавиджу. Адже знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі добро. Бажання є в мені, але щоб виконувати це добро, того не находжу». Тобто розумом ми розуміємо, що не так, а сили немає. Що це за закон? Якщо ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це роблю, а той гріх, який живе в мені. Хто мій пан в такому випадку, дорогі? Гріх, а я його раб. Звідки це взялось? Коли Адам через свій непослух зробив гріх, цей непослух генетично передався від Адама усім нащадкам. І ми вже родимось з первородним гріхом. Що це за первородний гріх? То не є гріх. Ми дивимось маленьке дитятко, яке наробило, і як ми можемо рахувати, що воно грішне? Ні, первородний гріх – то бажання до гріха. І всі ми могли б бачити таке явище. Дитинка 1,5-2 рочки в супермаркеті, як мама або батько щось не куплять, падає на підлогу, синіє, кричить, ногами б'є головою, заходиться від плачу. Що не роблять, як вона хоче? Отой егоїзм, ото вона ще розмовляти не розуміє, але вже ото погане уже передалось генетично від їх батьків. Тому написано, ніхто не родиться чистим від нечистого, всі згрішили. Дорогі, тому ще Господь Каїнові говорить, при твоїх дверях чатує гріх, він спонукає до побажання. І тут ми бачимо закон тіла, або, другими словами, учинки тіла. Які учинки тіла? Апостол Павло до Галатам, 5 розділ з 19 по 21 вірш перечислює. Учинка тіла очевидні.
А саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібно. І далі він говорить: попереджаю вас, як раніше попереджав, хто таке робить, Божого царства не успадкує. Дорогі, страшно, коли ми раби таких учинків. Що робити? Христос сказав, що Каїнові, він спонукає до побажання, але ти маєш над ним панувати. У нас є шанс не бути рабами гріха, а бути панами над гріхом. Не жити по законам тіла, а жити по законам духа. Який це закон духа? Як це зробити, ми далі продовжуємо роздуми в наступних зустрічах. Амінь.